Привіт! В цьому відео я хочу розповісти про нашу можливість співпраці онлайн. Мене звуть Ирина Тукало. Я в онлайн працюю вже вісім років активно. В нас є онлайн-пріоритет, це наша команда. І е, за вісім років активної співпраці в нас в команді вже понад п'ятдесят підприємців. Е, наша команда отримує понад чотириста тисяч гривень кожні три тижні дохід за роботу онлайн. Наша команда подорожує світом безкоштовно. Вже одинадцять країн і більш ніж сорок партнерів подорожували разом з нашим проектом та нашою співпрацею. І ми пропонуємо тобі приєднатися до нас в команду та побудувати свій власний бізнес онлайн. В цьому відео я розкажу тобі, що ми будемо робити. Зараз онлайн співпраця – це дуже актуальна пропозиція. І я пропоную детально тобі розглянути цю пропозицію. Тому слухаємо. Ми співпрацюємо з міжнародною компанією Oriflame, яка уже на ринку світу працює п'ятдесят п'ять років, в Україні двадцять п'ять років. Кожного року, кожного місяцю є нові результати. Ми пропонуємо вакансія менеджер, директор компанії. І на рівні директора дохід становить від десяти тисяч гривень та вище. На рівні директора компанія виплачує дохід кожні три тижні. І за рівень директора компанія виплачує премію від п'ятсот доларів. Премії наростаючі. Премії є і мільйон доларів, але про це пізніше. Зараз ми пропонуємо розглянути більш таку перспективу сьогодні і зараз. Що потрібно робити, щоб отримувати кошти в компанії? Дуже багато людей думають, що це продажі по каталогу, але я хочу вам звернути увагу, що на продажі по каталогу ви багато не зможете заробити, тому наша робота полягає в організаційному характері. То, пояснюю, ми реєструємося в компанію і як партнери компанії наша задача для компанії допомогти організувати товарообіг. Яким чином? Саме перше, реєструємося ми, у нас є свій власний кабінет, є доступ до сайту, до всієї інформації та дисконт від двадцяти до дев'яноста відсотків скидки на весь асортимент продукції, яка потрібна на кожен день кожній людині, чоловікам, жінкам, дітям.
І саме перше, це ми організовуємо свій особистий товарообіг покупки необхідної продукції для себе та своєї сім'ї, рекомендації в оточенні. Таким чином, я або ви – це є невеликий товарообіг, але компанія виплачує кошти за великий товарообіг. Яким чином його організувати? Запрошенням інших людей в компанію. Запрошуємо віп-клієнтів, це люди, які просто користуються продукцією. І запрошуємо бренд-партнерів, це люди, які працюють так, як ми, запрошуючи інших людей, збільшуючи команду покупців та партнерів. Таким чином, коли ти один, ти можеш організувати один товарообіг, а коли в команді в тебе буде сто людей, це товарообіг в сто разів більший, за який компанія виплачує відсоток від трьох до двадцяти двох відсотків. Ми допомагаємо тобі з побудовою команди. Ми реєструємо тобі людей, ми даємо тобі інформацію, ми допомагаємо тобі в супроводі твоїх людей. Вся допомога від нас, підтримка двадцять чотири на сім. В нас є досвід вісім років, в нас є результати понад п'ятдесят підприємців, і ми запрошуємо тебе стати з нуля приватним підприємцем та, працюючи онлайн, мати доходи кожні три тижні. Приєднуйся до нас. На всі ці та інші питання ми розберемося з тобою вже особисто. Пиши тій людині, яка тобі дала це відео, і приєднуйся до нас в команду. Зустрінемось!